У традиційній українській культурі крила – це не просто деталь, а місток між видимим і невидимим світом. Десь у невизначеному вимірі, ні вгорі і ні внизу, розташований вирій, місце душ ненароджених дітей і далеких мандрів птахів. Саме з вирію приходить весна, і перша птаха, що повертається, ніби розкриває її крила. Здавна предки вірили, що душа здатна з'являтися у подобі птаха, а птах – торкатися таємниць потойбіччя. Крила символізують духовний злет, здатність людини прагнути вищого, ніж дозволяє щоденність. Це образ сили, свободи і незалежності, поривання до пізнання та ідеалу. Вони уособлюють і захист: бути під чиїмось крилом означає відчувати опіку та безпеку. А ще крила – це перемога. Політ, що проносить над буденністю, над випробуваннями, над тим, що тисне і обмежує. І водночас це знак оновлення і трансформації. Крила – це також мудрість, натхнення і багатство думки, саме вони у народних уявленнях стають знаком внутрішнього світла та прозріння. Крила у нашій традиції завжди несуть частку містичного. Вони символи духів, істот, що стоять на межі реальностей, нагадуючи: світ ширший, ніж ми звикли думати.